Ох, він говорить про тебе, що ти людина, яка має такі стабільні надійні плани на це життя. Так, і що ти та людина, з якою можна побудувати стабільне і надійне життя. Він, до речі, у нього велике почуття провини щодо тебе, і він погано спить ночами. Так, що він ще говорить? Він говорить, що ти дуже працелюбна людина, що ти людина, яка має якусь професію, і на цій професії заробляєш кошти. Так, ну взагалі він вважає, що ти на себе дуже багато втягнула і взяла і тягнеш. Тобто ти якось сама собі ускладнюєш життя тим, що багато чого хочеш досягти в цьому житті. Але й досягти досягла. Ну, він каже про те, що ти людина, яка має терпіння, мудрість. Ну, і ти людина, яка має особисті кордони і вміє їх захищати. Феєчки, зараз у мене акція, хто заказує амулет трансформаційний, вони всі трансформаційні, і той отримує від мене 10-хвилинну консультацію, відповіді на ваші запитання, ось так, онлайн, вживу. Кількість місць обмежена, тому хто хоче, хто мріяв, багато хто з вас хотіли, змінюйте своє життя, ще й отримуйте подарунок. Ну що, він ще говорить, що ти та людина, яка вміє веселитися, з якої весело, людина, яка має багато планів, вже казала, і людина удача. Дівчата, ну, те, що він говорить про вас тільки гарне, тільки добре. А що це за чоловік? Це чоловік, від якого ви захищаєтесь, тому що він колись мав силу над вами. Та? Силу маю на увазі психологічну, може, у когось і фізичну, не знаю. Це чоловік, який себе любить. Угу. І з яким у вас зараз ситуація нікуди не рухається, висить по повішеному. Давно висить. Розбите серце, тому що у вас було багато ілюзій, фантазій щодо цього чоловіка. Дівчата, я вам порада. Вам кажуть, що так, у вас розбите серце, але в цих відносинах були і плюси. Не дивіться тільки на мінуси, подивіться на плюси цих відносин. Так, бо ці відносини по аркану суд, вони були доленосними. Ви не могли їх оминути, бо ви сама для себе їх створили. В групі Telegram добавляйтеся, я розкажу, що це позначає. Тобто, після цієї людини в вашому житті стали кардинальні зміни. Він щось і приніс в ваше життя, те, що повністю змінило вашу долю. Люблю вас.